Що порадити з вітамінів, щоб не хворіти? Дякую ще раз за довіру. Так, я рекомендую вам такі три препарати. Це вітамін С, вітамін Д3 та цинк. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Рекомендую вам три препарати, які варто вживати, щоб менше хворіти і зміцнити свій імунітет. Вітамін С – це антиоксидант, який зміцнює захисні функції організму, гарно бореться з вірусами та простудними захворюваннями та бактеріями. Вітамін Д3, який додає енергії, підтримує імунну систему, дає додатковий заряд бодрості, гарно бореться з інфекціями, запальними процесами. І, звісно, цинк. Цинк – це потужна підтримка, значить, оптимальної роботи імунної системи, захист клітин від впливу вільних радикалів. Ця трійка гарно поєднується між собою і їх можливості вживати можна одночасно. І не такі великі ціни, доступні до споживання. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.